Ой. Любий. Вставай. Давай, давай. Вставай, вставай, вставай. Я, звісно, пам'ятаю, що ми вчора посварилися, але сьогодні такий дуже важливий день. Інша би дружина ображалася, але ж тобі дісталася найрозумніша і найкрасивіша.
Годі вже! Так. Треба спокійно, присідай. Спокійно розібратися, що взагалі сталося. Значить, ти Яринка.
Так.
Так? Я, значить, Юрчик.
Так, я не поняла.
Так, так, спокійно. Значить, нас типу
Так я не поняв.
А це що таке?
поміняли місцями, да?
А де Ярин?
Я таке бачив у казках у.
Ні.
Так, все.
Що там волає?
Тепер вже точно попустило, тепер треба подумати, як ти це зробила і як повернути все назад.
Яринко, ти що, в двері москаля защемила?
Розказуй.
Ти що, серйозно? Ти нормальний? Ти думаєш, я за власним бажанням влізла в це тіло?
А що не так з тілом, я не поняв. Ти, ти, ти сама ж мені кажеш, що тобі тіло подобається. Ти що, брешеш?
Ні, тіло подобається, але якщо воно поруч. А так я себе почуваю, як сосиска в хот-дозі. Причому сосиска дуже мала, а хот-дог завеликий.
Що? Ти що таке кажеш? Яка мала сосиска?
Е, ні, ну я, я не в тому плані. То ж метафора. Так, давай мені е, возвращай моє тіло.
Я й гадки не маю, як це зробити.
А ти ніколи нічого не знаєш, як робити. Чоловік ще називається.
Що? Від чоловіка чую.